Всім привіт! Дмитро Малик знову з вами сьогодні. І сьогоднішнє відео буде про персональний кабінет Податкової Канади, отой My Account CRA, так, на Canada Revenue Agency. Нагадаю, що зареєструвати свій власний кабінет, оцей персональний кабінет, ви можете після подачі першої декларації у Канаді. Так? Тобто, якщо ви прибули до Канади у 2022 році, то у 2023 році, от зараз йде податковий сезон, ви мусите подати декларацію про доходи, і після того ви можете відразу зареєструватися у свій аккаунт, так, у свій персональний кабінет. Як тільки ви логінитеся у свій кабінет, так, ви бачите тут меню, що можна робити, так, з цього меню, яка інформація доступна. Перше, на секції Profile ви можете міняти інформацію про себе, про свій сімейний стан, у вас, наприклад, народилася дитина, ви повинні вказувати цю інформацію там. Ви переїхали на іншу адресу, в іншу провінцію, обов'язково відразу, як тільки ви це зробили, поміняйте інформацію, щоб вона була, як то кажуть, up to date, завжди була правдива, завжди була дійсна. Так само, якщо хтось помер в сім'ї, обов'язково теж це все вказуєте тут у профайлі. Далі Tax Returns, тут інформація про ваші податкові декларації. Так, і ви можете побачити всю різну інформацію. Так, ми бачимо, у 2022 році інформація була подана, є Notice of Assessment, тобто вона вже оцінена, і 30 числа відбулася виплата, так, людині. Accounts and Payments, тут є інформація про те, що ви винні податкові, що податкова винна вам, в даному випадку 0 доларів, так. І якщо б ви були щось винні податкові, і таке буває, ви можете відразу звідси заплатити, так, клікнути Proceed to Pay. Якщо б у вас була якась сума, яку ви повинні заплатити, так, сплатити податки. Так. Далі Benefits and Credits. Тут інформація про те, які виплати вам доступні, вам нарахували. Canada Child Benefits вам недоступна буде, зрозуміло, так, тут нічого немає. Нагадаю, значить, я показую фактично My Account людини, яка прибула весною 2022 році. Ця людина не має малолітніх дітей, і ця людина вже подала свою першу декларацію за 2022 рік, так, от недавно. І ця людина працювала найманим працівником у Канаді вже. Однак є інформація про GST HST Credits і Climate Action Incentive Payments, або, як кажуть наші українці, кліматичні. Я не знаю, чому це назвали кліматичні, однак називають кліматичні. Отже, подивимося на GST HST Credits, тут де Payments, тут буде інформація про виплати, які здійснили. Так, бачимо, 6 числа, April 6, 6 квітня, була здійснена виплата 533 долари 75 центів. Так? І як ви зайдете сюди, ви зможете побачити Взагалі відбулося дві виплати. Так? Одна виплата була 533 долари і була ще ретроактивна виплата 459 доларів. Це виплата, яку ця людина отримала за той період, коли вона була в Канаді, вона не подалася на ці виплати, як тільки прибула до Канади. Так? І після цього, як тільки заповнили потрібні форми, написали лист до податкової, податкова відразу виплатила ту суму від дати прибуття до Канади. Якщо ви цього не зробили, зробіть, будь ласка. Далі дивимося Climate Action Incentive Payments. Тут Payments так само. Бачимо, що нараховано кілька виплат, так, у 2023-2024 році. Бачимо це із липня цього року по червень наступного року. Однак є інформація вже навіть за виплати, які відбулися вже в квітні. Бачимо, була виплата 14 квітня, буде виплата далі 21 квітня, далі і так далі. Бачимо, так? Окей. Далі інформація про інвестиційні та пенсійні рахунки. Тут де Savings and Pension Plans. Про це я запишу абсолютно інше відео про ці типи цих інвестиційних рахунків. Однак у своєму персональному кабінеті на сайті податкової ви можете так само бачити цю інформацію. Для прикладу, Tax-Free Saving Account, так, конкретно ця людина отримала вже ліміт для інвестицій 12 500 доларів, так, і ця людина може інвестувати ці гроші конкретно в цей аккаунт. Конкретно в цьому прикладі RRSP або Registered Retirement Savings Plan немає deduction limit, він є 0. Далі клікаємо Progress Tracker. Тут ви будете бачити інформацію про оцінку вашої податкової декларації. Так, і тут можна подивитися, коли надіслали, так, є Received, in Process і Assessed, так, завершена, так, оцінка. І бачимо, є timeline. В даному випадку це було понад місяць. Напевно, одним з найважливіших функціоналів тут є, власне, mail. Таким чином податкова комунікує з вами, і якщо вам щось приходить від податкової, на ваш імейл просто приходить інформація, що гей, ми надіслали вам якусь інформацію, так, податкова вам пише. Однак вам для того, щоб подивитися ту інформацію, потрібно зайти у власний кабінет, клікнути тут на mail, і ви будете бачити, що вам конкретно прислали. В даному випадку бачимо, непрочитаним лишився якийсь notice GST, HST на Tax Return, або от бачимо, тут є Tax Information Slips, теж досить важлива інформація. Тут можна побачити всі документи, звіти, наприклад, від роботодавців, від вашого банку, від інвестиційних компаній, які повинні, вони надсилають цю інформацію до податкової. Так, і ви бачите, тут можна є T4, ота T4 форма, можуть бути якісь інші форми, які надіслалися у податкову, так, або вашими роботодавцями, або вашим банком, якщо у вас є депозитні рахунки чи інвестиційні рахунки, або брокери різні інвестиційні так само будуть надсилати сюди інформацію податкову, і ви будете бачити цю інформацію, власне, у своєму вже кабінеті. Так? Що ви ще можете тут зробити, якщо ви зайдете на Tax Return, звідси ви можете поміняти ту декларацію, яку ви вже відправили, так, і ви клікаєте Change My Return і можете ініціювати зміни, якщо щось було внесено неправильно. Досить просто це зробити. Якщо ви не хочете з цим заморочуватися, ви можете просто зателефонувати до податкової і в телефонному режимі їм це сказати. Що тут ще може бути? Десь і таке інше. Через певний період податкова маркує ті чеки, як що вони не були депоновані, і інформація буде отут Uncashed Checks, і ви, коли клікнете, ви зможете побачити, там, не знаю, може, через півроку, через рік про те, що у вас є якісь чеки не депоновані, і ви зможете зарахувати ту суму на свій рахунок. Однак, повторюся, краще мати Direct Deposit, зареєструвати свій банківський рахунок, податковий. Це теж можна зробити, власне, через профайл. Отут вся інформація, ви можете міняти усю інформацію. В принципі, на цьому все. Успіху вам. Якщо у вас є якісь запитання, питайте. Я думаю, що я основний функціонал свого персонального кабінету, цей My Account CRA, ми розглянули.